Раніше керування кар'єрами, допустим, на зміні це була суто мужська, жінки це була дуже рідкість. От одна з представниць тут Світлана Тур, вона зараз стажирується взагалі на менеджера, це так називаємо нічний директор підприємства, який управляє всіми процесами в, в кар'єрі і взагалі на підприємстві. Також у нас, мабуть, був перший такий, жінки працювали на великовантажних самоскидів, і далі ми зараз продовжуємо із війною. Це ще більш актуальніше стає, і ми надалі будемо жінок привлікати для всіх, скажімо так, називаємих в кавичках чоловічих професій. Вообще, как бы такого мы, мы не делим на жіночі, на жіночі професії, сейчас больше фахівці. Сейчас буквально в течение трьох-чотирьох недель ми прийняли, якщо не ошибаюсь, три-чотири чоловіка, жінки, жінки після училища, це такі як слісаря-ремонтники, сварщиці. Тому ми тільки за і будемо далі внедряти ці технології.
Ну, я навчалась взагалі за, проф... за цією професією, то я не можу сказати, що було важко саме е, з теоретичною. А от саме практично було, ну, як сказати, тут взагалі така професія дуже відповідальна. Ну, не важко, але дуже відповідальна. Треба бути таким зібраним і, ну, дуже швидко приймати рішення, і вірні. Стажувалася місяць. Мені потрібно було саме зрозуміти. Тобто теоретично я все розумію. Мені е, всі ці малюнки, вони зрозумілі. У мене взагалі довгий шлях. Була я і в маркшейдерському відділі, і в виробничому, і тут. Получається, тут я зараз стажуюсь, а взагалі, стажируюсь, а взагалі я змінний майстер, ну, це диспетчера, які керують кар'єром. Ну, тут все відповідально. Ти керуєш, получається, ти просто пересуваєш якби картинки, а в кар'єрі їздить людина, яка, ну, це наряд для неї, це дуже відповідально.
Ремонтного цеху, в якій відбуваються всі можливі види ремонтів, тобто починаючи там з мілких, як заміна рукавів високого тиску, і закінчуючи двигунами внутрішнього згорання, коробками змінних передач, бортовими редукторами. В даному приміщенні ви бачите, да, дванадцять є постів для ремонту, тобто одночасно можемо ремонтувати дванадцять самоскидів. З кожної сторони в боксі знаходиться два е, крани.
Даними кранами керують у нас жінки. Керування такого обладнання проводиться з підлоги, тобто пультом, да, дистанційним. Вони знизу знаходяться, що дає можливість, по-перше, безпечно виконувати роботу, по-друге, бачити точечно, да, там саме проведення, чи правильно проходить строповка даного вузла. Тобто, коли б людина знаходилась зверху в кабіні, як це було раніше, то не давало б такої змоги. На сьогоднішній день це дуже є комфортно, безпечно та е, надійно. Це машина КАТ сімсот вісімдесят п'ять, сто тридцять шість тонна, тобто вона приблизно має таку саму вагу, як і везе на собі вантажу. Дана машина обладнана двигуном внутрішнього згорання на дванадцять циліндрів, робочим об'ємом тисяча вісімсот кінських сил. Коробка автоматична, тобто немає жодних труднощів. Якщо вам вже, мабуть, розповідали, да, що у нас на комбінаті навіть такими машинами вже керують жінки. Тобто залізла, включила передачу і рухається, керує тільки двома педалями та рулем. Даний автомобіль двісті двадцятитонний, да, тобто так як я наводив приклад по сімсот вісімдесят п'ятому автомобілю, вага його теж десь двісті тонн і на собі везе двісті двадцять тонн, розмірність колеса сорок, по висоті він майже три метри колесо, робочий об'єм двигуна дві з половиною тисячі кінських сил, тобто ну, більше набагато, він шістнадцятициліндровий, ось рядом е, стоять двигуни, які демонтовані з даних автомобілів, чекають на відновлення. По всім остальним характеристикам вони однакові, ну тільки типу розмір, да, тобто цей йде більше, у нього тут шість з половиною метрів від посадочного місця палуба, тобто у вас габарит, да, ви коли їдете, шість з половиною метрів з правої сторони повинно бути. А так, по функціоналу автомобілі однакові повністю. Єдине, що цей потужніший автомобіль і більший за що того, щоб перевозити.
Саме такий автомобіль їздить в автоматичному управлінні.
Так, так, саме таке автоматичного, а і об'єм паливного баку тут чотири з половиною тонни. Ну, тобто більше кінських сил потрібно більше споживати пального.
Цього на добу вистачає.
Так, на добу вистачає.
А умовно, якщо б така машина їхала по звичайній дорогі, скільки б полос вона займала?
Дякую.
Дві?
Е, ну так, да, даже, мабуть, три, я б сказав би.
Дві з половиною.
Якщо шість з половиною метрів, да, у вас якби радіус, то.
А, а яка е, вартість нового автомобіля такого?
Ну, на сьогоднішній день десь, мабуть, три-три з половиною мільйонів американських президентів.
Цими автомобілями керують лише чоловіки, саме ось цей автомобіль.
Не лише чоловіки, жінки керують. У нас вже є жінки, які навчені керувати даним видом обладнання.
А скільки їх з'явилося від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, дивіться, було, спочатку у нас було шість жінок, потім деякі перепрофілювалися, там пішли трішки на ту роботу, яка їм там була більше до душі. Але на сьогоднішній день, ну, я не готовий вам сказати чітко, тому що це трошки інший підрозділ, да, ну, за моєю інформацією, що десь ну, чотири чи п'ять жінок у нас навчаються наразі і будуть керувати даним обладнанням без проблем.